И два месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына. А пока мы его ждем, на его пост заступаю я.
Всех, кто придет на нашу землю. И нам не важно, какое качество вы себе пытаетесь придумать.
Членами НАТО, не являются ли они членами НАТО. Вот в некой там обозримой исторической перспективе этих так называемых государств все равно не будет.
Вчера, по сути, героически на рабочем месте ушел из жизни один из самых лучших командиров в российской армии.
Понятное дело, что а, ослик — это не от хорошей жизни, давайте будем честными, но ослик — это лучше, чем на своих двоих.
Вот так сложилась судьба, так, так Господу было угодно, если можно так даже.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А сьогодні, звісно ж, не просто випуск російської антипропаганди. Це не просто історія про те, як ми розвінчуємо всі міфи, вкиди та ІПСО проти нас. Ні, це констатація факту, що сьогодні рівно три роки нашої повномасштабної боротьби. Ну, а, звісно, загалом наш захист від спроби протистояти великій ворожій російській армії триває понад одинадцять років. Не забуваємо про це. Не забуваємо, що три роки тому весь світ нам виніс вердикт і сказав про те, що нас із вами не буде, що ми слабкі, нас дуже швидко захопить ворог. Ну а я, як і завжди, веду цю програму із Києва, непідкореного, який продовжує свою боротьбу в інформаційній сфері, який продовжує, як може, підтримувати нашу армію і віру в нашу майбутню перемогу. Тож сьогодні в ці страшні роковини повномасштабної війни я ще раз і ще раз вам нагадую, що ми живі, ми продовжуємо боротись, а ворог продовжує гинути. Тож не забувайте нас підтримувати, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, ну і не забувайте висловлювати свою пошану Збройним силам України і насміхатися, звісно ж, над нашим ворогом. Ну а розпочинаємо ми, як завжди, із прекрасного. Гойда, браття, гойда! Ну що ж, пані та панове, ми вітаємо Рязанський ен пе зе із хет-триком у двадцять п'ятому році. Третя атака. Третя атака дронів тільки за один місяць. І знову, звісно ж, в них все під контролем. Російське героїчне Пе Пе О, як і завжди, збиває все, що летить. А те, що не збиває, то потрапляє в десяточку і підпалює, як завжди, ен пе зе. Чи то я щось наплутала і, може, то не горить ен пе зе, може, просто ось так, саме так воєнно-злочинець Путін вже салютом святкує свою перемогу.
Ну і маємо ще одну визначну подію до третіх роковин початку повномасштабного вторгнення. Маргарита Симоньян, головна матка російської пропаганди, понад п'ятдесят днів, уявіть собі цей рекорд, говорила суцільну правду про Україну та про війну. Але тепер її мовчання скінчилось, вона відірвалась від свого чоловіка Кеосаяна, який і досі, до речі, каже тільки правду, правду і нічого окрім правди про війну і про Україну, тому що він досі в комі. А от його дружина вийшла в паблік. Сльози Маргарити Симоньян залили всю студію ен те ве. Вона мужньо взялася, виявляється, за міжнародну пілораму. Судячи з усього, вона вже подумки відспівала Кеосаяна і зрозуміло, що треба підхоплювати його пропагандистське знам'я. Тепер замість Тіграна Кеосаяна, який більше не може нам розповідати, що Захід загниває, а Росія цвіте і перемагає, це все буде робити Маргарита Симоньян. Ну, у тому сенсі, що сам Кеосаян більше нічого з лікарняного ліжка не може говорити, а от кисле обличчя Симоньян нам тепер буде постійно нагадувати, як боженька карає абсолютно всіх ворогів України.
Сограждане. Много лет, восемь лет, восемь с половиной лет. В это время на эн тэ вэ эту фразу «Здравствуйте, сограждане» вы слышали от Тиграна Кеосаяна, моего мужа. Ну, наверное, многие из вас знают, что он в коме. У него была остановка сердца. И два месяца вот уже мы ждем возвращения в нашу семью мужа, отца, сына. А пока мы его ждем, на его пост заступаю я. Пост не может оставаться брошенным. Я буду вести эту программу, пока он не вернется, но это будет совсем другая программа. У меня нет ни такого чувства юмора, ни такого обаяния, ни такой искрометности, как у Тиграна. Это будет программа совсем другая. Это будет программа Великой Отечественной.
Мені тільки не цікаво, а чи не боїться Маргарита Симоньян, що раптом це просто прокляте місце, і хто сяде вести міжнародну пілораму, то і так в комі десь і завершить. Але зараз не про них. Fox News днями написала про те, що двадцять четвертого лютого нібито воєнний злочинець Путін готується оголосити перемогу у війні. Так це чи не так, станеться це чи ні, це не має жодного значення, бо, відповідно, в будь-який момент, щоб не відбувалося, Путін обов'язково буде переконувати росіян, що все саме так, як він і планував. Ну, який там Київ, яка Одеса, який Миколаїв? Ні, вони мріяли про М, да, населені пункти Донеччини. Ну да, да, так і виглядала ця мета цієї війни. Ну а поки що публічно те, що ми маємо, після років звинувачення західних ворогів, укронацистів і навіть кураторів з НАТО, воєнний злочинець Путін нарешті знайшов таки крайнього, тобто головного підбурювача до розпочинання С В О. Виявляється, це був сам Господь Бог, бідний Бог. І це, і це на нього росіяни повісили. Так-так, виявляється, що війну йому підказав Всевишній. Знаєте, як так, як то кажуть, якщо ти говориш із Богом, то це молитва, ну а якщо Бог із тобою, то це вже шизофренія. Ну і, звісно ж, це не Путін винен. Ні, ви що, це божественний план розпочати війну проти України. Вбий мільйон своїх, вбий, казав йому Бог. Поклади економіку на лопатки, поклади. Лиши Росію без майбутнього, лиши. Так вип'єм же, пані та панове, за упокій Російської Федерації.
Мы сражаемся за Родину. И сделаем все, я знаю, что вы, те, кто рядом с вами, мы все сделаем все для того, чтобы передать ее будущим поколениям, нашим детям, нашим внукам. Вот так сложилась судьба, так, так Господу было угодно, если можно так даже сказать. На наши плечи с вами выпала такая сложная, но почетная миссия — защитить Россию.
І знаєте, якимось чином цьому плуту допоки вдається все ж таки так чи інакше, але заманювати в свої тенета американців. Що ми з вами чуємо? Війна закінчиться цього тижня, найближчими днями. Війна закінчиться до дев'ятого травня. Війна точно завершиться в двадцять п'ятому році. двадцять чотири на сім це різними словами повторюють різні американці. І тут, наче золотий дощ на обличчя, прости господи, американцям, налив сам Лавров і каже: ніфіга. Лаврову навіть не соромно визнавати, що жодного миру Кремль в найближчій перспективі не планує, бо заморожування війни їх не влаштовує. Тобто російська влада офіційно підтверджує, що вони не те, що не за перемовини виступають, вони хочуть продовження кровопролиття, поки Україна не здасться на їхніх умовах. Трамп, Доні, ну що там в тебе з обличчям? Все ще розмови з росіянами проходять дуже добре?
Выделяется позиция Соединенных Штатов, она заявлена последовательно, она не призывает а, просто сразу же замириться, оставить линию соприкосновения, а потом думать, что делать.
Мы всегда подчеркивали, что такой вариант нас не устроит. Такой вариант уже испробовали в апреле две тысячи двадцать второго года в Стамбуле, когда достигли договоренности на основе тех принципов, которые сами украинцы нам предложили. И к нам обратились с просьбой в качестве жеста доброй воли остановить наступление наших войск.
Може, ми чогось не знаємо, і Трамп знову запропонує росіянам жест доброї волі. Неможливо спекулювати на тему майбутніх перемовин, чи як би виглядала ця рамка щодо припинення війни. Але в цілому ми бачимо, що все ще в нас є чимало партнерів, які, звісно ж, відчувають небезпеку, які хочуть сказати своє слово у питанні вирішення війни. Тож цими днями вже до Сполучених Штатів Америки, як ви знаєте, полетить президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Кір Стармер, ну і будуть щось своє пропонувати. Зараз на столі ідея ведення миротворчої місії на території України. Ніхто не знає, які будуть в цьому брати участь країни, яка чисельність цих миротворців. Але сам факт, те, що вже без малого рік обговорюється, звісно, дико бісить російську пропаганду. Ну тобто як це? Вони боролись за те, щоб Україна не була в НАТО, а тут НАТО першим заходить на територію України. Ну і нібито своєю присутністю навіть заважає думати росіянам про відновлення бойових дій. Звісно, російська пропаганда погрожує всім на світі. Та і що буде і з французькими військами, і з британськими військами. Тільки хочеться сказати, що вже всі все це чули. Вже були іскандери, орешники, ядерка. Вже досить. Вас ніхто в цьому питанні не буде залучати. Ба більше, навіть Трамп, до якого ми зараз налаштовані максимально скептично, сказав: слухайте, американців не буде. А от європейці хай вводять свій контингент, ми підтримуємо.
Вообще, когда британцы что-то рассуждают о воинской доблести, мне бы хотелось сказать, что вы девятнадцатого века воспоминания оставьте в стороне, а посмотрите на ту подлость, которую вы творили в Афганистане, на ту подлость, которую вы творили в Ираке. Вы забыли, как разоблачение за разоблачением, когда вы убивали мирных, когда вы расстреливали женщин, детей? Забыли? А мы нет. Поэтому вот это ваше высокомерие, вы поспокойнее. тридцать тысяч хотите послать в Россию? Значит, Макрону и Стармеру повторю слова, многократно звучавшие в этой студии, как цитата, из очень точного высказывания депутата Государственной Думы господина Толстого. Мы убьем вас всех. Всех, кто придет на нашу землю. И нам не важно, какое качество вы себе пытаетесь придумать. Мы четко и ясно сказали, войска НАТО ни под каким флагом, ни под каким предлогом для нас не являются темой для обсуждения и будут уничтожены. Мы убьем вас всех, кто придет к нам со злыми намерениями. И мы спасем ваши народы от нацистской чумы. Даже если вам нравится это заболевание, мы излечим вас насильственными методами. Потому что мы про вас все знаем и все понимаем.
Нашим друзям із Європи, із Франції, з Британії хочеться сказати, не переживайте. Нас вони знищили в двадцять другому році, вже відспівавши українську армію. Ну а зараз ми знаходимося на території Російської Федерації. Тож, хто знає, може і справді розлючені європейці можуть дійти з нами ще далі. Але сам факт, сам факт того, що Трамп постійно носиться із заявами про те, що Путін хоче миру. Я не знаю, я не знаю, чи грає він в багатошарову, багатокрокову якусь гру, або він справді йому довіряє, я не знаю. Але пропаганда каже, ні, доні, ні, ми хотім воювати. Ми будемо вмирати стільки, скільки Трамп навіть не зможе підрахувати наших втрат. Бо що? Бо Росія без війни просто розвалиться, вона не може існувати. Тільки у бійні їм здається, що існує їхній порятунок. Тож кремлівський пророк із паралельного виміру сам Мардан оголосив: Балтія, тобто Литва, Латвія, Естонія, офіційно приречені. Ну і заодно, звісно, пообіцяв розібратися із залишками України. Я нагадаю, що залишки – це, ну так, по мінімуму вісімдесят відсотків наших територій, на завоювання яких у Росії ще піде приблизно від двох до трьох століть. Не знаю, порахуйте, може навіть більше. А головне, Мардан краще за нас, от цією своєю риторикою, лексикою, так легко та безтурботно пояснює, чому Європі та НАТО ми, тобто Україна, потрібні більше, ніж вони нам. Така армія, такий щит є тільки в Україні. Тож, здається, Москва голосує за наше ще більше об'єднання із Європою.
Как бы находимся там, где мы и находимся. Мы вот распластались на половину континента. Наша большая, самая развитая, самая населенная часть географически находится в Европе. И нам с этой Европой придется разбираться. В этом нет ни малейших сомнений. Разбираться, да, это самое подходящее слово, со всеми. И с остатками Украины, и с э, прибалтийскими государствами. Да, да, они абсолютно правы, что они беспокоятся. То есть, глядя на карту, понятно, что их беспокойство, оно объективно, их историческая судьба предопределена.
Являются они членами НАТО, не являются ли они членами НАТО. Вот в некой там обозримой исторической перспективе этих так называемых государств все равно не будет.
Ви бачите два паралельних треки і, певно, думаєте, як так виходить? Нібито офіційна позиція російської влади за мир, мир, дружба, жвачка, а пропаганда продовжує навалювати. Все дуже просто. В Росії найкраще працює саме пропаганда. Інформаційна ширма. В інформаційній війні вони передові солдати набагато кращі за СВОшників. Вони мають зробити таку реальність, в якій ні, вони не слабкі, вони сильні, в них немає поразок, в них немає недоліків, в них все класно. Мы и этих шандарахнем, и на НАТО нападем, всіх буквально захватим. Але далі ми вам розкажемо, як насправді виглядає ситуація як на полі бою, так і з російською армією, яка не здатна перемогти Україну. Бо сьогодні якийсь такий, знаєте, дуже сумний день, день смутку і сліз для росіян, бо плаче не тільки Симоньян, плаче і Лапті Аладдіна. У Кадирова ще мінус поголів'я його шакалів. Апті звітує про ідеально виконану роботу сил оборони, які забаранили якогось їхнього командира, який загинув, як він каже, на робочому місці. Я тільки не знала, що ми настільки далеко б'ємо вглиб, в тил Росії. Бо кадирівці завжди десь ховаються в кущах, десь в безпеці, сховані подалі від війни. Чи це знову ж таки він просто віддав чортові душу на фоні від'ємного наступу російської армії? Чи просто відсутність перемоги не зміг пережити?
По сути, героически на рабочем месте ушел из жизни. Один из самых лучших командиров в российской армии, наверное. Командир батальона четвертой бригады спецназа Ахмат с позывным «Шустрый». Я скажу, что Шустрый был, наверное, одним из самых преданных делу борьбы с этими сатанистами командиров, который действительно не считался ни с личным временем, ни здоровьем и делал все для того, чтобы победить наших врагов.
Шустрий виявився повільним і не встиг здриснути з робочого, як каже Лапті Аладдіна, місця. Тут загалом, ще раз я повторю, і Піт Гегсет, голова Міноборони, і Кирил Буданов справді стверджують, що найближчим часом Путін готується оголосити себе переможцем. На фоні всього, що несеться. Ну, тобто, вже готується прям парад перемоги. До речі, геть неважливо, чи станеться це сьогодні, дев'ятого травня, чи влітку. Очевидно, Путін продаватиме росіянам голу дупу в будь-який проміжок часу. Але важливо, як саме буде виглядати цей святковий парад. Я маю декілька ідей, якими хочу поділитися. Першим рядом треба пустити тих СВОшників, які сьогодні яких ганяють на убій, в штурми, тих, яких ми вам показували, як їх забирають із, із лікарень. Ну, звісно, тих, хто все ж таки виживе в цих штурмах. От прям тих, які з больнички, на милицях, у гіпсі першими йдуть. Непереможна друга армія світу. Другий ешелон – це таємна зброя Кремля. Ішаки та верблюди. Бо саме вони нині воюють замість танків та бетерів. Це я особисто підслухала від російських експертів, які якось поки не дуже розділяють ура-переможні реляції Кремля.
Министерство обороны со своей задачей не справилось. Иначе бы большая часть там замов не сидели или не были под уголовными делами, свидетелями или кем-то там еще. У нас не были бы все эти проблемы с мобилизацией, и осликов, наверное, бы тоже не надо было. Понятное дело, что а, ослик — это не от хорошей жизни, давайте будем честными, но ослик — это лучше, чем на своих двоих.
То есть, когда идет разговор в двадцать первом веке о роботизированной технике, значит, беспилотной, наземной, на наземных машинах каких-то, беспилотной авиации и так далее. И тут ослик, серьезно, но...
Я ни в коем случае не говорю, что это хорошо, но я говорю, что это лучше, чем а, ничего. Ну, не справилось государство полностью, ну вот не справилось. Но это не значит, у нас другого государства нет, другой страны нет, другой, а, ну, ну, нет опций, ну, как бы, поэтому надо помогать.
І хто б міг подумати, поки Соловйов розносить і наступає на Францію та Британію, Мардан захоплює країни Балтії, готуючись, звісно, до чергових перемог в реальності, російська армія, друга армія світу, як вони її люблять називати, схожа на абсолютно дешевий секонд-хенд. Усе найнеобхідніше військові купують чомусь самі собі. Нічого собі, це справді переможна армія. Пропагандисти, які ще вчора співали про найкращу, найсильнішу, найпотужнішу армію світу та безмежне фінансування, а цього року, я нагадаю, воно справжнє, справді рекордне. Тепер вони чогось бідкаються, що солдати замість високих зарплат отримують лише борги та купують самі собі дрони. Ну, тобто для нас це абсолютно нормальна реальність, ми не можемо мірятися із російською економікою. А в них все – і лапті, і тапки, і бронежилети, і каски, шкарпетки – все за власний рахунок. А головне, ніхто з цих військових чи військових кореспондентів і пропагандистів не запитує, не ставить питання ребром, куди поділося бабло, трильйони рублів, які Кремль виділяє на війну. Чи що вони вже все витратили на паради? Як так сталося, що російська армія гола й боса?
Вещей не хватает до сих пор, там тех же квадрокоптеров зачастую не хватает. Почему постоянно основные запросы какие сейчас это? Поставьте нам квадрокоптер, поставьте нам средства РЭБ И поставьте нам какие-нибудь там тепловизоры дорогостоящие, там, ну, такого плана спецтехника. А, да, это дорого, то есть из-за этого люди скидываются, чтобы это купить.
Ну, для начала, для начала скидываются сами пацаны. Это вот, я думаю, что...
Это, вот это важно, кстати, тоже сказать. Да, это...
В том числе, да.
Да, все там...
Да, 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 да.
Все про зарплаты рассказывают СВОшников. Вот пацаны, вот мне вот буквально э, писал, э, писал парень э, сегодня, вот проблема действительно острая. Он говорит, уже и зарплат нет ни у кого, уже даже за свои купить не можем, уже в долги влезли, просто нет птичек.
Проблем в російській армії і в російській економіці, та й в цілому воєнного злочинця Путіна більш ніж достатньо. Але чи стануть це переломними аргументами для того, аби він спинив війну? Я думаю, що ні. Наша боротьба, друзі, триває, щоб ви не почули і не побачили від російських пропагандистів. Пам'ятайте це, допоки б'ється Збройні сили України, в нас наше майбутнє ніхто забрати не зможе. Не забувайте підтримувати нашу армію. Лишайте свій лайк цьому випуску, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно ж, підтримуйте незалежну журналістику. Всі реквізити, як ви можете допомогти фінансово команді YouTube каналу Курбанова Live, ми лишаємо в описі до цього випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!